Заготував залізо. Воно підсихає, поки що покрито ґрунтовкою. Ще потрібно помалювати. Отже, ґрунтовочка. А це у нас фарба. Хоча, в принципі, на ній пише теж ґрунт. Не знаю чому. В общем, будемо малювати. Ну і, звісно, якийсь розчинник мені дали. І не забуваємо рукавички, тому що руки від цього всього будуть дуже і дуже грязні. Отже, тут були розташовані дві панельки, я їх зняв. Тепер кріплю ось такі рейки. І поки що воно виглядає ось так. Добавив третю трубу двадцять на тридцять міліметрів розмір. І ось так поки що воно виглядає. Розібрав щит. Також встановив ще один. Тепер по порядку. З лічильника у нас приходить на автомат, з автомата на реле напруги, з реле напруги дріт проходить ось сюди. Заходить в автомат. Значить, з даного автомата буде підключатися інвертор ось сюди. Але до даного автомата ще підключений ось цей автомат, який має три положення. Сюди він підключається. Отже, ви можете просто, коли у вас немає інвертора, підключити лінію. І буде проходити якби байпасом енергія та, що заходить з державної мережі. Тут вона буде проходити через ось цей автомат і буде повертатися. Ось бачимо нуль. І сюди підключена фаза.
Отже, якщо у вас є інвертор, то відповідно вмикаємо даний автомат, він заживлює інвертор. Це у нас вихід з інвертора, сюди буде підключатися інвертор. І він також підключений, ось можна бачити, підключено в ось цей автомат, який має три положення. Ми перемикаємо вверх, тоді енергія протікає через ось цей автомат, інвертор, через ось цей автомат, сюди, і також потрапляє ще на лічильник. І з лічильника, знову ж таки, ось цим біленьким дротиком на загальні автомати, які вже розкидані по хаті. Поки що якось так. Це у нас буде для акумуляторної батареї захист, це у нас під сонячні панелі. Не знаю, чи вистачить ось цього, чи можливо колись ще можна буде доставити ось таку групу, так як тут місце є. Поки що ось так воно виглядає. Знімаю, до речі, у нас немає електроенергії. Ось бачимо, на лічильнику немає нічого. І поки немає електроенергії, відповідно, я собі це все підключаю. Хоча ті, що дивляться канал, я думаю, що знають, що стоїть в мене невеличкий інвертор, і поки що світло є. Отже, зібрані щити ось так виглядають. Отже, у мене від ось такого інвертора там акумуляторна батарея на сто ампер, ще плюс старий автомобільний акумулятор шістдесят підключені. Наразі залишок дванадцять вольт. Тут не видно. одинадцять вісім, одинадцять дев'ять. Не знаю, насправді, хто більше бреше. Ось так ми і працюємо. Але зато, поки не було державної мережі, я зміг перепідключити всю щитову. Продовжую збирати щит. Я ще встановив ось таку річ. Це розумний лічильник. Ще не підключався, не знаю, які там налаштування і як він працює. Поки що всього лиш встановив. Так, ось так це все підключене. Тут повинна бути акумуляторна батарея, а також встановлений гібридний інвертор.
Він у нас має основний вихід, ось бачимо, і є додатковий. Але, скоріш всього, я буду користуватися лише основним. Отже, обов'язково не переплутати, де вхід, де вихід. Також де у нас фаза, де нуль. Акумуляторна батарея ось так підключена, а також вхід під сонячні панелі. Ну що ж, запустив я даний інвертор. Ось бачимо, є напруга на вході, є на виході. Здійснюється невеличкий заряд усієї батареї. Я встановив мінімум, так як у мене лічильник день-ніч, то вночі я зможу зарядити в два рази дешевше ось цю батарею. А поки що виставив всього-навсього два ампери. Ось можемо бачити, два ампера відбувається заряд. Ввечері повинні бути вимкнення, перевіримо, як це все буде працювати. Монтую наверху панельки, піднімаю ось так по драбині їх уверх і, відповідно, вже зверху встановлюю там, де мені потрібно. Поки що панель не закріплена, але для того, щоб вона не могла сунутися вниз, в панельку закручений болтик з гаєчкою, він виступає. І, як бачимо, за реєчку панель зачепилася, відповідно, вона вже вниз не сунеться. Також давайте, так як я вже наверху, ось така у нас погода. Отже, реєчки, це у нас труба двадцять на тридцять. Ось такі шпильки закручені в лати. Так як бачимо, що ось є тут цвях, тут, значить там проходить лата. Я закріпився. Шайба гайка зверху і так само знизу, щоб трималася шайбочка і гаєчка. Ось так виглядає. Продовжую монтаж. Змонтував я всі сонячні панелі. Скажу я вам, що це досить складно робити, коли немає кому допомогти. Тим більше, якщо в тебе є деякі проблеми з здоров'ям, то це ще складніше. Ось так це все виглядає. Монтували і вдень, і вночі, потрішки. Отже, крайні я теж закріпив, що в мене залишилося ось в цих місцях.
Так, ось там потрібно ще закріпити, лише я не знаю, як це зробити, так як не дістаю. І знизу теж закріплено. Отже, як в кого є руки, ноги, голова на місці, маєте сили, теоретично можна зробити все своїми руками. Але у будь-якому випадку ви не зможете двохметрову панель самі витягнути. Так що вам потрібен буде помічник, а краще два. І ви зможете теж самостійно все змонтувати. Від сонячних панелей заходять ось сюди кабеля. Ось так поки що виглядає щит. Це я тимчасово підключив, щоб перевірити, чи працює. Так як було уже пізно, потрібно все зайве обрізати. Можливо, сховати це в гофру, в короб, щоб було красивіше. Але для того, щоб перевірити, чи все працює, чи ні, я думаю, що може бути і так. Тим більше, що воно все добре тримається. Також ось ця моя система відключена. Я вже деякі дротики кабеля позабирав. Тут підключена ще одна панель, можливо, я ще підключу іншу. І відбувається у мене... Так, не видно, не видно. Отже, відбувається заряд акумуляторної батареї, для того, щоб вона завжди була підзаряджена. А так, більше старі панелі ні на що не використовуються. І від щитка кабель йде до хати, до наступного щитка і до контролера гібридного з акумуляторною батареєю. А ось ці сонячні панелі наразі не використовуються. Точніше, ось ця панелька у мене підзаряджає акумулятор, а ця поки що відключена. Сюди заходить в хаті, ось сюди, в щиток, далі сюди, і ми бачимо, що сонечко є. Ось так все наразі працює, буде сонце, ще знімлю одне відео. Є у нас сьогодні сонечко, у нас кінець року, грудень тридцяте число, і ми бачимо, що практично три з половиною кіловата видають нам сонячні панелі. Акумулятор практично заряджений. Напруга на сонячних панелях без навантаження є чотириста сорок вольт, з навантаженням чотириста, триста шістдесят, як коли. Ну і споживання оселі теж досить велике. Це відключена у мене державна мережа. Я сьогодні проживаю від самого сонця. Підключаю всі прилади.
Ось так вся моя система працює.